Як правильно падати на лижах? Я сподіваюся, ти засвоїв все, що в попередньому уроці. Наступні відеоуроки також скоро. А тепер вчу тебе падати. Падати дуже просто. Головне не на руку, як більшість з нас хоче, а на ту кістку, на ту частину, яка у вас найкрепша у організмі. Це є бедро. На бочок падаємо. При цьому руку ми ховаємо, плече ми ховаємо, тому що дуже часта травма в лижників, до речі, це є перелом ключиці. Тому ми ховаємо, групуємось і падаємо на бочок на бедро. Цей рух дуже схожий на присідання. Дивись, у мене є палички, я руку ховаю, забираю плече, хочу бути понижче донизу, присідаю як начебто і на бочок. Далі ти вже не проконтролюєш, звісно, що буде. Але головна суть, що ти маєш зробити, це впасти на бедро. І для того, щоб зменшити цю відстань, по якій ти будеш падати, маєш понизити себе. Для того, щоб себе понизити, маєш як наче присісти на лижі. Тоді перекотитися, упасти на бедро своє. Для того, щоб встати, в тебе є декілька варіантів. Значить, дивись. Перше, що ти маєш зробити, визначити, куди в тебе йде нахил на гірці. У нас нахил йде ось такий от. Я маю свої лижі поставити рівно впоперек. Тобто ось так от, як наче навхрест, да? У мене нахил туди, лижі стоять поперек, да. Якщо вони не стоять поперек, я буду крутитися, розвертати їх, щоб вони стали чітко впоперек. Далі, як мені встати? Дивись, один зі способів. Беру свої палиці, кладу прямо біля себе ось тут. Тут рукою ставлю прямо біля кілець, іншою беру зверху палички, згинаюсь трошечки вперед, лижі поставив одна ближче до себе, одна трішки далі. І по паличках себе раз піднімаю, розпрямляюсь. Інший спосіб, показую. Ти лежиш на снігу, знову ж таки, та? Хочеш встати. Підтягнув дві лижки, боком догори, як завжди. Малюємо ось таку от лінію до своїх носочків, уявну лінію. Я вам візуально намалював. Що я роблю? Піднімаю свій корпус, повзу, як начебто до носків своїх лиж. Піднявся. Діткам, до речі, дуже легко так вставати. Ще інший спосіб, якщо ти на крутій гірці, що ти робиш? Твої лижі під тобою, підтягнув свої сідниці. Переносиш на лижі, сів на них, голову потягнув вперед, підняв сідниці, розігнувся і ти встав. Якщо схил дуже крутий, ти можеш просто від нього відштовхнутися легенько і встати. В принципі, все дуже просто. В наступних відеоуроках ще більше. Я нагадаю, це цілий курс, в якому ми вас виводимо з нуля до крутого рівня. На ютубі в моїх каналах є купа відеоуроків. А на наших кемпах ти можеш навчитися та прогреснути так, як до цього ніколи не катався, і зрозуміти те про лижі, що ти раніше не знав. Деталі всі в описі під відео. Приєднуйся!